Добрий день, діти! Зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Яка комаха сховалася за листочком». Ну що, розпочинаємо? Маленька комаха довгий хвостик має, кров і воду полюбляє, боляче кусає. Як ви думаєте, діти, що це за комаха? Вірно, це комар. Це не гусеничка, це комар. Інша загадка. Біля озера на лугах комаха ця літає, прозоре довге тіло комаха має. Що ж за комаха сховалася за листочком? Як ви думаєте, малята? Це вірно, це бабка. Яскрава комаха строкаті крила має, немов прикраса чарівна, на квіточки сідає. Як ви думаєте, малята, що це за комаха? Бджола чи бабка? Звичайно, за листочком заховалася бабка. Яка комаха сховалася за листочком? Корисна комаха є, діточкам медок дає. Полосата і мала називається бджола. Вірно, діти, це не муха, це бджола сховалася за листочком. Дзищить, коли літає, великі очі має, а як в будинок попаде, від мухоловки пропаде. Як ви думаєте, малята, що це, сонечко чи муха? Ну, звичайно, муха сховалася за листочком. А яка ж тут комаха сховалася за листочком? Зелененька комашина в траві проживає, тонкі довгі лапки має, високо стрибає. Як ви думаєте, малята, що це, гусениця чи коник-стрибунець? Звичайно, це коник-стрибунець. Ну що, малята, вам сподобалося? До побачення!